Добрий день, підписчики і гості каналу. Робимо ТО нашому козаку, міняємо масло, міняємо фільтра. <coughs> Поміняли масло, тут процедура ж не важка, але головна думка буде в цьому відео, чи треба, чи не треба заливати масло в масляний фільтр перед тим, як його ставити. Тому що багато було відео, не відео, ну, в коментарях, в Фейсбуці там люди писали, що одні пишуть, що треба заливати масло перед тим, як ставити новий фільтр. Другі кажуть, що не треба ж. Там другі кажуть, одні пишуть, що треба, тому що повітря попаде у двигатель. І ні один не написав конкретно, треба чи не треба, і не роз'яснив. Ну, це я в кінці відео я свою думку розкажу, потрібно чи не потрібно заливати масло. Це в мене новий фільтр, новий фільтр. І заливати всередину масло чи не треба. Є виробники, одні на маркуванні вказують, що треба заливати. Другі, як тут, як бачите, не вказують. Тут ось просто вказано ж протерти. Ось тут масло, ну це масло виходить на прокладку. Треба прокладку цю змазувати перед тим, як її ставити ж. А конкретно, щоб заливати масло, тут не вказано ж. Це, як ми там всі сміємося, що аналогов нет. В Україні вообще взагалі немає своїх фільтрів. Один завод був, промбізнес Олешки. Ну, зараз і територія знаходиться під окупацією. А це польський фільтр, українських взагалі немає ніяких аналогів. Так що, ну, я вважаю, це погано, що ми виручаємо когось. Ну, а це перед цим стояв китайський фільтр. Тут взагалі ніякої маркировки немає, просто, ну, зекономили на краски, не могли щось написати. Тут хоч щось нарисували ж, то тут аж взагалі нема нічого ж. Поміняли масло. Масло таке чорне. Годиться тільки на розтопку і на коктейлі Молотова. У мене стоїть, як я вже показав, масляний фільтр. Вже, мабуть, годів 5 чи 6. Точно не пам'ятаю, ну, давненько. На мою думку, що краще, фільтр чи центрифуга? На мою думку, краще фільтр. Тому що зараз масла пішли з присадками, і цей фільтр, він пропускає присадки, а центрифуга їх забирає. Ну і сама центрифуга, да, коли там завод працював, робилися центрифуги нові, і можна було помінятися. Ну, це завод вже не випускає тракторів именно таких з двигателем D65 вже, мабуть, з 2000 року, ж, мабуть, ще раніше ж не випускає. Тоді вони в останнє время ставили двигателя D240 МТЗовські ж.
І ті самі центрифуги, наприклад, на двигатель D65 же ж, там стоїть стержень, на якому крутиться стальний алюмінієва колба крутиться, в якій очищається ж масло. Ну, любі деталі, які між собою труться, в них є така, ну, це фізика, що вони між собою не ну, йде в них выработка, вони стираються ж. І вже не ті, виходить, більше зазори, не так масло очищають і все. Їх, наприклад, цих центрифуг їх нема, хоча продаються в інтернеті. Є тільки реставрація чи ще щось, нових їх взагалі нема. Так що любі деталі, які ж між собою труться, то вони мають, стираються, і ті самі центрифуги, треба їх так само на стендах їх настраювати. Може, вони дійсно працюють хорошо, може, і треба міняти, ну, це все треба перевіряти на стенді. Так ти нічого не провіриш. Так що зараз всі переходять на такі масляні фільтри, і МТЗ, і ЮМЗ ставляють. Ну, вся імпортна трактора, комбайни всі на фільтрах такі стоять, і топливні, і масляні, і на гідравліку всі стоять отакі фільтри. Як я сказав, отакий я буду ставити фільтр. Тут, як ми там сміємося, що аналогов нет. У нас в Україні взагалі нема своїх, ну, не то, що там нема, дуже мало, ну, фільтрів взагалі нема, тому що один був завод, промбізнес в Олешках. Ну, зараз ця територія знаходиться під окупацією, так що фільтрів немає. Це фільтр польський. Він такий самий, все, тільки тут вже зроблено ось для спеціально заклепано для ключа, щоб можна було хорошо довернути ж. А так він все те саме ж. Це фільтр, дорожня карта, маркировка. Тут немає нічого, зекономили на фарбі. Це китайський же ж. Це стояв. Ну, я вам покажу, ми зараз його розберемо. Подивимося, що всередині цього фільтра. Я всі фільтри розбираю, дивлюся там, яке устройство, хоча всі однакові, ну, кожен по-разному є. Маркировка в них одинакова ж, хоч тут, наприклад, не вказано. Тут тільки цей номер, але по каталожному номеру вони всі однакові. І внутрішній діаметр 3 четвертих, все однаково ж. В мене стояли раніше, не буду казати откуда ж, тому що своїх не, Україна не випускала ж. Стояли отакі.
От сюди 5 отворів, масло заходить в фільтр. Через оцей основний виходить масло в двигатель, очищається через фільтруючий елемент, в даному випадку папір, все виходить. Тут стоять, якщо хороший виробник ставить силіконову резинку, резинову прокладку, яка зсередині прижимається ж пружиною ж. Ну, є недобросовісні виробники, щоб зекономити, ставлять обичну резину. Тут треба резину ставити маслостойку ж. Тому що якщо обичну, вона з временем дубіє від масла і, ну, не держить ці отвори ж. То тут ось, а це зробили китайці. Тут, як ви бачите, 4 отвори заходить масло, то тут взагалі не видно друга якась конструкція, як воно працює. Тут немає взагалі резинової прокладки ж. І коли я це масло відкрутив, то я перевернув, і виходить, все масло з цього фільтра стекло. Коли ти будеш розбирати, то всередині ж є внутрішній об'єм і наружний. І в наружному остається ж масло ж. То в цьому все масло витекло ж. То отакі раніше були фільтра, де стояла така резинова прокладка, то в цьому остається масло. Коли відкручуєш, то зсередини витікає масло, якщо перевертаєш його, то тут в зовнішньому колі остається масло. То тут треба зробити отвори, щоб масло злити, потім його розбирати. Тому що і можна зрозуміти, де масло є, де нема. Получається, коли масло остається в зовнішньому колі об'єм, то фільтр сам по собі важкий він. А де не остається, наприклад, тут все масло витекло, отут через так перевернув, все масло, він виходить легший. Тут масла нема. Може, чуть-чуть є, ну він чуть-чуть важче, тому що сам по собі там папір він набух. То тут виходить, як воно <coughs> китайці зробили, зараз ми подивимося, розберемо, яка в нього. Вони всі однакові, це фільтр йде збільшеною ресурсом, ставиться на двигуни МТЗ 1221 трактор, двигун D260. Ну, я подивився, що в них однакові. Перед цим стояв, тут маркировка йде 0,09. Далі таке саме ж. Це 0,35. Ну, у них от а цей отвір центральний 3 четвертих у них однакові ж. Ну, тут лучше такі ставити з збільшеним ресурсом.
Головне, тут весь є кронштейн, я туди вирізав, щоб не мішав заводити фільтр. А так йде в комплекті, як я купляв цю ж плиту, фільтр 0,09. Він менший половину. Лучше ставити з більшим ресурсом. Ну, зараз ми розберемо, подивимося, і потім я розкажу, на мою думку, потрібно заливати масло перед тим, як ставити на двигун, чи не потрібно ж. Розібрали, розрізали ми фільтр, зажали в тиски і болгарки акуратно розпиляли. Як я вже сказав, що в цьому фільтрі масла мало. Як ви бачите, ось ближче. Ось таку невеличку прокладку китайці поставили. Ну, це взагалі. І виходить, все масло воно подається сюди і на зовнішнє коло. І проходить через тут стоїть пружина, яка придавлює цей фільтр, прижимає, щоб до прокладки. Така пружина, така пружина, ось такий фільтр. Ну, як ви бачите, койде чуть-чуть фільтр здавило його. Ось койде повело. Получается, его надо раньше менять. Ну, есть чуть-чуть, койде есть такий невеличкий металеві є частинки. Ну, в принципі, є грязючка якась. Ось видно чуть-чуть. Ну, ось, ну, задержує, видно, що пропускає масло, ну, вон і краска є чуть-чуть десь. Ось і цей клапан. Клапан, конечно, слабуватий, а цей клапан. Цей клапан слугує для того, коли забивається, наприклад, папір забивається фільтруючий, то масло із зовнішнього об'єма нажимається на цей клапан, і воно прямо попадає в двигун, минує фільтруючий елемент. Ось. Слабоватий такий, конечно. Ну, видно, що китайці є китайці, таке, що, ну, так легко жмеш. В принципі, вот така конструкція. Ну, вообще воно, скажем, видно, що Китай є Китай, не годиться. Я раніше ставив фільтра із запоребрика, то там, ну, трохи, конечно, краще. А так, Слабе, слабе. І тут зроблено така прокладка слабовата ж. Ну, скажем, не годиться воно. Ось такий фільтр розібрали ми, подивилися, яка конструкція ж. Я раніше розбирав, є в мене відео на каналі, то там було трохи покраще. Такий. Розібрали ми фільтр, подивилися, що, ну, Китай воно не годиться. Це було там, ну, скажімо, дешевий варіант. Це варіант польський, це середній. Це я його цей фільтр брав в прошлому році осінню. Стоїть він 350 гривень. Ну, зараз, я так думаю, буде, ну, дорожче, тому що курс виріс. Буде стоїти дорожче. Цей фільтр, це середній же. Попробуйте, хочу цей же ж. Те, що було анонсовано в самому початку, потрібно чи не потрібно заливати масло в фільтр перед тим, як його ставити. Є заводи-виробники прямо вказують на самому фільтру, схему рисують, що треба заливати. Другі це не вказують. Ну, я в будь-якому випадку рекомендую всім заливати масло в фільтр. Для чого ж? Правильно, треба зразу розібратися, коли ми заливаємо масло, воно поступає в фільтр, проходить, заповня внутрішній об'єм і зовнішній об'єм. Проходить фільтруючий папір, і воно проходить. В МТЗ, як стоїть фільтр? В МТЗ цей фільтр стоїть отак. І коли ми зальємо сюди масло, і ми будемо ставити, закручувати, понятно, це буде масло витікати і буде обливати і сам цей же плиту, що цю ж, сам фільтр, і буде литися і нам і на руки, і на все. Це, звісно, буде не добре. В ЮМЗ стоїть він в МТЗ вертикально, в ЮМЗ стоїть горизонтально. Ну, так само, коли ми зальємо сюди, буде воно закручуватися, буде витікати. Теж не хорошо. Це хорошо, звісно, на тих двигунах чи на тих системах, де ставляється вертикально, тільки вертикально, получається, цим же ж під, скажімо, це передком, воно стоїть вверх. Тоді можемо, ми залили своє масло, ми закручуємо, воно нічого не розливається, нічого не тече. Ну, цю можна все це рішити. Ми заливаємо сюди, воно натікає скільки, скільки потрібно. Тоді ми беремо і обратно в каністру через лійку залишки цього масла ми його перевертаємо і зливаємо. Воно скільки потрібно, зілється все. Тоді ми будемо ставити чи вертикально, чи горизонтально, воно не Не буде витікати і не буде не обливати, там, не будуть ці ніде текти. Для чого ми заливаємо? Ми заливаємо для того, на мою думку, у Фейсбуці багато писалося, ніхто цього не написав. На мою думку, я рекомендую всім заливати. І чи завод вказує, чи не вказує, треба заливати масло в фільтр для того, щоб не було гідравлічного удара, не було гідравлічної, ну, скажімо так, це може так громко сказав, не було великих перепадів тиску. Тому що коли ми ставимо фільтр цей, не заливаємо сюди масло, тут папір. Якщо там довго, наприклад, він був, він трохи пересихає. І коли двигун дає 4 атмосфери тиску на цей папір, він може розірватися ж. У мене були такі випадки, коли я розбирав, і папір був порозірваний же ж. Ну, він розривається тоді, коли, наприклад, забивається, фільтр забивається, ну там є клапани, тут є всередині ж, тоді йде масло напряму, виливається в двигун. А заливати треба для того, щоб оцей фільтруючий елемент заливати треба для того, щоб коли ми заливаємо сюди масло, оцей фільтруючий елемент, в даному випадку тут папір, щоб він був пропитаний маслом. І тоді, коли при першому пуску дає тиск насос на фільтр, то фільтр вже в нас буде пропитаний цим маслом. І вже не буде такі великі нагрузки, перепади на, скажімо, на самий папір, нагрузки великої, тому що може десь гармошка чи склеїться, чи повести її, чи ще щось. А так уже в нас буде папір пропитаний цим маслом, будуть пори вже відкриті, і воно зразу почне хорошо циркулювати, і не може розірватися, може ще щось случиться, може, ну, буде все нормально там. Ну, коли залєш, наприклад, масло, там, чи, то хуже не буде, в будь-якому випадку хуже не буде, наоборот буде краще. Так що, чи пише завод, чи не пише завод, я заливаю і всім рекомендую заливати масло. Залив ти масло, воно постояло ж, то я вже казав, що в МТЗ стоїть, він же ж отак стоїть, воно буде витікати, в ЮМЗ отак, бо теж буде витікати. Ви залили масло, воно постояло, перевернули назад в каністру, злили його, скільки воно там витекло все. Те, що осталося, хай осталося. Ви потім вільно накручуєте, чи так накручуєте, чи так накручуєте, вже не буде воно текти. Но саме головне, щоб папір всередині, воно буде вже маслом Хорошо воно вже пройшло, воно ж буде пропитане і не так буде там гідравлічний удар, чи, ну, не таке вже буде велика нагрузка на сам фільтруючий елемент же ж. Так що я всім рекомендую ж. І те, що писалося в Фейсбуці, ніхто цієї думки не написав, для чого треба заливати чи не треба заливати. Всі там пишуть, що повітря попаде в двигун. Ну, двигун це ж він же не вакуумний, він же ж атмосферний. От, і сюди може повітря попасти, так що тут тряпку надо заткнути чи ще щось. Так що, на мою думку, для того, щоб оцих перепадів тиску ж і зменшити, скажімо, перву нагрузку на фільтр, на самий цей фільтруючий елемент, на самий папір, щоб зменшити нагрузку ж. Для того треба заливати сюди ж, щоб воно пропиталося. А потім можна свободно ставити ж і запускати ж. Для цього ж нам треба, я так думаю, заливати масло ж. От така по поводу фільтра. Потрібно чи не потрібно, не знаю, напишіть в коментарях. Чи правильно я сказав, чи неправильно, чи яка ваша точка зору по поводу цього ж. Потрібно чи не потрібно. Що може не так треба зробити, може щось по-другому. Теж треба, скажімо, вчитися, тут немає нічого поганого, тому що у кожної людини є своя, скажімо, свої знання, своя практика по використанню масляних фільтрів. Так що і може якісь є виробники кращі, тому що, ну, теж треба знайти, скажімо, такий фільтр оптимальний, щоб і ціна, і качество було відповідало одне одному. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Дякую за увагу. Далі будемо.